Кривбас – це коли в унісон радіють тисячі людей.
Кривбас для мене – це завжди молодість, завжди свобода.
Кривбас – це частина життя.
Це коли ще гравцем мріяв тренувати таку команду.
Кривбас – це коли об'їздив всю країну за командою.
Кривбас – це не за прізвище на спині, а за емблему на серці.
Це любов на відстані, але вона назавжди.
Це коли на кожній грі зриваєш голос, підтримуючи свою команду.
Кривбас – це зробити все для перемоги.
Кривбас – це коли відразу після гри береш квиток на наступний матч.
Кривбас – це коли спочатку з батьком прийшов на стадіон, а тепер привів сина. Кривбас – це навіть коли спиш у футболці улюбленого клубу.
Кривбас – це любов, яка не має кордонів.
Кривбас – це коли рахуєш дні, які залишились до матчу.
Це коли мрієш грати за таку команду.
Кривбас – це коли відчуваєш себе дванадцятим гравцем.
Кривбас – це коли разом і до кінця.
Кривбас – це не тільки місто. Кривбас – це не тільки клуб. Кривбас, Кривбас – це ми. Кривбас – це ми.